Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Після двотижневої паузи поновилися національні чемпіонати. Але от англійська прем'єр-ліга вирішила пожартувати. Свій наступний тур вона розпочне в день сміху або ж в день дурня першого квітня. Тим не менше, незважаючи на те, що на цих вихідних матчів А П Л немає, ми все одно про неї поговоримо. Яка ситуація в чемпіонаті Англії після двадцяти дев'яти турів? Хто лідер, хто аутсайдер, а хто кращий бомбардир за дев'ять турів до завершення чемпіонату. До завершення чемпіонату то дев'ять турів, але от по деяким питанням ми, скоріш за все, отримаємо відповіді набагато раніше. Зокрема, в боротьбі за чемпіонство. На даний момент Ліверпуль на дванадцять балів випереджає найближчого переслідувача і може достроково дійсно стати чемпіоном. За останні п'ять турів Ліверпуль чотири матчі виграв, разок зіграв нічию і жодного матчу так і не програв. Єдиний матч, який вони не виграли, це поєдинок двадцять дев'ятого туру, виїзна гра проти Астон Вілли. Тут взагалі Ліверпуль міг зазнати другої поразки в чемпіонаті, але гол в другому таймі від Олександра Арнольда допоміг зіграти в нічию два два. Інші чотири матчі команда виграла. Особливо важливий поєдинок був в двадцять шостому турі – виїзна гра проти Манчестер Сіті. Зрозуміло, що Ліверпуль в цьому сезоні буде вище за Сіті в турнірній таблиці, але десять років мерсисайці не вигравали на поле горожан в чемпіонаті. І от нарешті перемога два нуль завдяки голам ще в першому таймі від Мохамеда Салаха та Домініка Соланке. Салах загалом не перевершений як по сезону, так і останнім часом. Вісім турів поспіль єгиптянин відзначається результативними діями або голи, або результативні передачі. Зважаючи на те, що Ліверпуль з усіх інших турнірів уже повилітав, Ліга чемпіонів, Кубок Англії і навіть програв фінал Кубка Англійської ліги, зараз у мерсисайців повна концентрація на А П Л – дев'ять матчів до завершення сезону. Важкувато віриться в те, що вони ось таку перевагу втратять. Тим паче, що для цього повинен бути збіг обставин, тобто і сам Ліверпуль повинен провалитися, і конкуренти повинні видати певний ривочок, а у конкурентів з цим проблеми. Найближчим переслідувачем є лондонський Арсенал, у котрого за останні п'ять турів лише чотири забиті голи, в деякій мірі по причині травм, оскільки травми були у Жезуса, Хаверца, Мартінеллі та Сака, атакуючих футболістів. І тому почав забивати той, можливо, від кого навіть не очікували, а саме іспанський півзахисник Мігель Меріно. Він з цих чотирьох голів забиває аж три. Зокрема, в двадцять п'ятому турі, коли Арсенал на виїзді таки дотис Лестер два нуль, саме дубль іспанця приносить команді ось цю перемогу. Але після того у канонірів два поспіль сухі матчі – нуль один вдома від Вестхема і невиразна нульова нічия на виїзді проти Ноттінгем Форест. В останніх двох турах, щоправда, каноніри забивають по голу. В двадцять восьмому виїзна нічия проти Манчестер Юнайтед один один з голом від Деклана Райса, а в двадцять дев'ятому знову забиває Меріно в лондонському дербі Арсенал проти Челсі. На двадцятій хвилині кутовий у господарів і Меріно на ближній стійці підсікає м'яч в дальній кут. Перемога один нуль.
Відповідно, у Арсенала за останні п'ять турів дві перемоги, одна нічия, дві поразки, лише чотири забиті голи, безумовно, темп далеко не чемпіонський. Тож Ліверпуль уже приблизно тури за чотири офіційно може стати чемпіоном, тим паче, що найближчі чотири тури у них поєдинки виключно проти середняків та аутсайдерів. другого квітня проти Евертона, шостого проти Фулема, тринадцятого проти Вестхема і двадцятого проти Лестера. Якщо мерсисайдці ці матчі виграють, достроково стають чемпіонами. Але все це буде через чотири тури, а от вже в наступному Манчестер Сіті офіційно може втратити звання чемпіона Англії, оскільки на даний момент підопічні Пепа Гвардіоли на двадцять два бали відстають від Ліверпуля. Стабільністю від Сіті і не пахне. В дві тисячі двадцять п'ятому році навіть двох поспіль матчів команда так жодного разу в А П Л і не виграла. Хоча от останній відтинок сезону з п'яти турів розпочинався дуже переконливо для горожан. В двадцять п'ятому турі вони вдома розбили Ньюкасл чотири нуль з хет-триком від зимового новачка Омара Мармуша. Причому відразу хет-триком і історичним, оскільки єгиптянин його робить в першому таймі, а до цього жодному єгиптянину не вдавалося зробити хет-трик в А П Л саме в першому таймі, навіть Мохамеду Салаху. А от Мармуш прийшов і це зробив. Після того домашня принципова поразка від Ліверпуля нуль два, щоправда, виїзна звитяга над Тоттенгемом один нуль завдяки голу Холланда. Але в двадцять восьмому турі історична виїзна поразка від Ноттінгем Форест нуль один. Лісники вперше за тридцять років вдома обіграли горожан в рамках А П Л. В останньому із зіграних на даний момент турі, двадцять дев'ятому, Манчестер Сіті вдома грав проти Брайтона. В цьому поєдинку відзначилися обидва супернападники, і Холланд, і Мармуш, але перемогу команда так і не здобула, оскільки оборона. Після першого тайму Сіті лідирували два один, але на сорок восьмій хвилині пропускають від свого ж захисника, зимового новачка Абдукадира Хусанова, який відзначається автоголом. Чого тільки Хусанов уже за Сіті не зробив. Були і обрізки біля своєї штрафної, був навіть гол в Кубку Англії, і от зараз автогол. Доволі таки сумнівне придбання, можливо, придбання на перспективу. два два проти Брайтона. Як наслідок, ще раз нагадую, мінус двадцять два бали від Ліверпуля. І вже в наступному турі, якщо Ліверпуль виграє, а Манчестер Сіті програє, дострокове складання повноважень. Плюс до того, на даний момент Манчестер Сіті не пробиваються до Ліги Чемпіонів, оскільки п'яті в турнірній таблиці. А от лондонський Челсі стабільністю відзначається, щоправда, ця стабільність специфічна. Річ у тім, що в дві тисячі двадцять п'ятому році практично всі домашні матчі Челсі виграв, а от на виїзді без перемог. Три останні взагалі програв. В двадцять п'ятому нуль три від Брайтона, в двадцять шостому один два від Астон Вілли, ну і в двадцять дев'ятому, як я говорив раніше, поразка в лондонському дербі нуль один від Арсенала. Та й домашні перемоги останнім часом над аутсайдерами чотири нуль Саутгемптон і лише один нуль над Лестером з голом від неймовірного захисника Марка Кукурелі.
На шістдесятій хвилині він потужно пробив за меж штрафної, забивши свій уже четвертий гол в цьому чемпіонаті. Це для нього найрезультативніший сезон загалом в кар'єрі, не лише за Челсі. І сезон ще ж не завершен. Критика на адресу наставника Челсі Енца Марески триває, але все одно аристократи в зоні Ліги чемпіонів. Плюс до того не будемо забувати, що продовжують виступи ще й в Єврокубках. Нестабільністю Челсі та Манчестер Сіті користається Ноттінгем Форест, лісники, які раніше перебувають на третій лігочемпіонівській позиції. Команда не виблискує, але при цьому і не провалюється. Ну і при цьому конкуренти також накульгують. Останні три тури для лісників дуже позитивні. В двадцять сьомому турі домашня нічия проти Арсенала нуль нуль, а в двадцять восьмому ще краще домашня звитяга над Манчестер Сіті один нуль. В останньому із зіграних на даний момент турі виїзні три бали в матчі проти аутсайдера Іпсвіча чотири два з дублем від Ентоні Еланги. Форест залишається протриматися дев'ять турів, і в наступному сезоні гімн Ліги чемпіонів буде лунати на їхньому стадіоні. За останні п'ять турів в прем'єр-лізі є кілька команд, які не програли жодного матчу. Окрім Ліверпуля, це ще два колективи. Один з них – Брайтон. Причому саме підопічні Фабіана Гюрцелера за останні п'ять турів є кращою атакою чемпіонату. І за результатами ідуть на рівні з самим Ліверпулем. Чотири перемоги, одна нічия і жодної поразки. До того ж, оцей ривочок розпочався після справжнього ляпаса, оскільки, нагадаю, у двадцять четвертому турі Брайтон на виїзді розгромно програв Ноттінгем Форесту нуль сім. Але в наступних двох турах оці мінус сім Брайтон відіграє, оскільки в двадцять п'ятому вдома розгромив Челсі три нуль, а в двадцять шостому на виїзді Саутгемптон чотири нуль. Після чого здобув дві домашні перемоги з рахунками два один над Борнмутом та Фулемом. Фулем взагалі дотисли на дев'яносто восьмій хвилині. Жоао Педро реалізував пенальті. Ну і в останньому двадцять дев'ятому турі конкурентні виїзні два два проти Манчестер Сіті, де один з голів Брайтона – це автогол захисника Сіті, а другий гол – це прямий удар зі штрафного від Еступіньяна. Як наслідок, після ось цього ривочка Брайтон зараз уже сьомий в турнірній таблиці, неподалік зони Єврокубків. Ну і також без поразок іде Евертон Віталія Миколенка, причому іриски не програють не лише останні п'ять турів, а загалом дев'ять поспіль матчів підопічні Девіда Мойза ідуть без поразок. Щоправда, саме цей колектив є найбільш компроміснішим клубом чемпіонату. У них уже аж тринадцять нічийних результатів, чотири з яких поспіль. Але протягом цієї нічийної серії могли бути як перемоги, так і поразки. Наприклад, в двадцять шостому турі, коли Евертон зіграв вдома два два проти Манчестер Юнайтед, по ходу матчу іриски лідирували два нуль, але два бали втратили. Але от в останньому двадцять дев'ятому турі один бал взяли в домашньому матчі проти Вестхема один один, оскільки лише на дев'яносто першій хвилині зрівняли рахунок зусиллями захисника Джека О'Брайена. Сам Віталій шість поспіль матчів грає від дзвінка до дзвінка, без жовтих карток і навіть зробив одну результативну передачу.
Ну і по суті, на даний момент уже не стоїть питання про можливий виліт Евертона до чемпіоншипу. Тим паче, що є більш явніші претенденти на виліт. Далі про них. Загалом за останні п'ять турів в прем'єр-лізі є дві команди, які всі свої матчі програли. Перша з них – це безнадійний Саутгемптон, по якому абсолютно все зрозуміло, команда в наступному сезоні точно буде виступати в чемпіоншипі. Ну і, на жаль, це Лестер Руда Ван Ністелроя. Причому Лестер всі свої п'ять матчів програв, не забивши взагалі жодного голу. В останньому двадцять дев'ятому турі був доволі таки цікавий матч Лестер проти Манчестер Юнайтед. Цікавий не з точки гри та результату, в підсумку три нуль за манкуніанцями, а цікавий з точки зору Руда Ван Ністелроя, адже, нагадаю, в цьому сезоні він також очолював Манчестер Юнайтед. Але от його нинішня команда Лестер стоїть на виліт. До речі, сам Манчестер за останні п'ять турів здобув аж дві перемоги. Окрім три нуль над аутсайдером Лестером, також були бойові три два над іншим аутсайдером Іпсвічем. От такими командами зараз бадається Манчестер. Одним із специфічних героїв цього поєдинку стає зимовий новачок Манчестера, захисник Патрік Доргу, за якого манкуніанці віддали тридцять мільйонів євро італійському Лечче. Я думаю, боси Лечче потирають руки, оскільки два роки тому вони придбали його лише за двісті тисяч євро. Уже на четвертій хвилині цього матчу Доргу невдало відпасовує на свого голкіпера, як наслідок футболіст Іпсвіча перехоплює м'яч та відкриває рахунок. А на фініші першого тайму Доргу отримує пряму червону картку і залишає поле ледь не сльозами. Манкуніанці весь другий тайм грали в меншості. Але асисти від Бруну Фернандеша, причому як на своїх, так і на чужих, дав команді перемогу три два. Вже на двадцять другій хвилині португалець робить навісну подачу зі штрафного і захисник Іпсвіча зрізає м'яч в свої ворота один один. А на двадцять шостій Фернандеш уже навішує з кутового і Матейс де Лігт заштовхує м'яч в ворота два один. А на початку другого тайму, коли манкуніанці грали у меншості, коли рахунок уже був нічийний два два, він знову робить навісну подачу з кутового. І цього разу забиває Магуайр. Манчестер дотримав перемогу три два, але все одно манкуніанці не входять навіть до топ-десятки на даний момент. І як і раніше, у них різниця забитих та пропущених м'ячів – мінус. Ну а зараз поглянемо на турнірну ситуацію після двадцяти дев'яти турів. Тож Ліверпуль впевнено лідирує, сімдесят балів у мерсисайдців. У Арсенала на дванадцять менше. Важкувато віриться в інтригу, але будемо вірити. А от Ноттінгем Форест третій, п'ятдесят чотири бали у лісників, причому вони на шість балів випереджають п'яту сходинку. Зону Ліги чемпіонів замикає Челсі, сорок дев'ять балів, але звичайно ж Манчестер Сіті, який зараз п'ятий, однозначно побореться за топ-четвірку. У Ньюкасла та Брайтона по сорок сім балів, але за додатковими показниками сороки вище.
Дійсно, в А П Л в цьому сезоні може бути ситуація, що всі команди, які піднялися до вищого дивізіону, гуртечком і вилетять. Саутгемптон, Лестер та Іпсвіч стоять на виліт. Саутгемптон точно вилітає, команда вже аж на сімнадцять балів відстає від рятівної сходинки. У Лестера та Іпсвіча ситуація трішки краща, хоча все одно вона погана. Команди на дев'ять балів відстають від рятівної сходинки. Вулверхемптон сімнадцятий, Вовки на дев'ять балів випереджають зону виліту. Інші команди, по суті, можуть уже не турбуватися. Хоча, я думаю, прихильники Тоттенхема та Манчестера задають собі питання, що наші команди забули в другій десятці. Мохамед Салах просто нестримний. За останні п'ять турів наколотив п'ять голів, і саме він лідирує в списку бомбардирів. двадцять сім голів на рахунку нападника Ліверпуля. А от у Ерлінга Холланда вже аж на шість менше, тож, мабуть, і в цьому змаганні переможе Ліверпуль. Серед усіх інших нападників кращим є Олександр Ісак з Ньюкасла, на рахунку якого дев'ятнадцять голів. Нагадаю, першого квітня в День сміху розпочинається наступний тридцятий тур А П Л. Обов'язково будемо слідкувати за продовженням боротьби в чемпіонаті Англії. Тож не пропустіть. Ну а для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!